Ця історія сталася тут, у лісі Конча-Заспи, і за своєю зухвалістю шокувала навіть програму «Гроші». Вкрали річку, вирубили ліс, захопили землю. Тоді вам сюди, до природоохоронного прокурора. Стоп! А чому його замок побудований у лісі? Більшість українських міст мріють про такі дороги, але тут, у глухому лісі, схоже, хтось дуже впливовий не пожалкував асфальту. Лісництво і наліво.
Я... А, ліснич.
І там у лісі.
А, до того ще тут живе.
Хто?
От той прокурор.
Прокурор природоохранной прокуратуры.
Вот я не знаю, как показать.
Где-то он здесь же.
Вон, вон дом, вот, видишь?
Вот замок это?
Да, это замок.
Понял.
Там уже.
Ага, спасибо. Сосни та ялинки, зустрічайте! Ось так живуть ваші захисники. Програма «Гроші» а вже ж не вірить у те, що такий замок міг побудувати охоронець природи. Тому йдемо питати до лісництва через дорогу. Десь тут природоохоронної прокуратури живе.
А що ви хочете?
А в гості їдемо.
До Вадима?
Ну да. Зараз куди?
Наліво?
Тому що ми тут блукаємо вже.
Ворота, вот забор.
А, оце височеньке, да?
Так.
Ось це якраз не будемо. Добре, дякую.
Вадим Володимирович, що до Вадима Володимировича?
Да, дякую. Прекрасно розуміючи, що завдяки цьому сюжету популяції охоронців природи катастрофічно збільшиться, ми таки наважимося показати усе, що заховано за високим парканом. Панове можновладці, на будь-який паркан знайдеться драбина. Будуйте вище.
Бо він колись ховав свою тющу, чи колись, не знаю, скільки років було сином, так він приходив, просив нас розрішення, каже, що я прокурор, так може що, так в армію.
А поки сусіди сидять без води, схоже, природоохоронець власним парканом захищає цілий ставок. Природоохоронного прокурора добре знають і у центральному лісництві Конча-Заспа. А давно він побудувався?
Года, да, наверное, год 5 уже, наверное, года.
Ну там за 5-6 років.
6.
Ну там замок такий великий.
Да. Ми знаємо, що той дом я ще заходив, там я не знаю, скільки там мільйонів 5, мабуть, закопано. Там підвал такий. Як строїлося, ми заходили туди.
Да?
Там оце ще зверху і вниз туди. Там стіни, там комети, там до метрів 10 туди вглуб там.
Настав час і нам познайомитись з професійним поціновувачем природи.
Родилась дитинка в нього.
Да, і він пішов.
Пішов декретний.
А скільки ж йому років?
Да він молодий, йому десь 30 з чим-то.
Природоохоронний прокурор на роботу не ходить, вдома вирощує нащадка. Тому йдемо прямісінько додому. Схоже, прокурора немає вдома. Напевно, охороняє природу. А там ніяких скандалів не було, коли цей забирав лісок? Не було? Просто забрав і все?
А, там на там шість участків, кажуть.
У нього. Програма «Гроші» чекає, що київський природоохоронний прокурор поверне ліс у державну власність, бо інакше ми з усією країною будемо ходити до нього на шашлики, бо за цим парканом усе можна.